У нас навіть створена робоча група по наповненню та зменшенню мінералізації Куяльницького лиману, яка зараз вивчає різні варіанти ну, надходження прісної води, поповнення Куяльника прісною водою. І їх дуже багато. Ну, наприклад, дивіться, ми беремо із Одеської затоки морську воду і поповнюємо Куяльницький лиман. Це з одного боку добре для підтримання рівневого режиму, але разом з морською водою в лиман потрапляє великі маси солі, так, які потрібно вилучати якимось чином. Тому, наприклад, один із проєктів, який там розглядається, це опріснення морської води, вилучення цього концентрату із цієї морської води і, значить, покращення умов для самого Куяльницького лиману. Це досить дороговартісний проєкт, і він не єдиний. Інший є, скажімо, наприклад, перекидання води з Дністра в Куяльницький лиман, він також досить дорогий, але теоретично він такий можливий. Дуже багато прихильників є варіанту перекидання вод Хаджибейського лиману в Куяльницький, але після доочистки.